Три найбагатші знаки зодіаку. На третьому місці Козеріг. Вони заробляють і вміють заробляти просто фанатично. Не витрачають майже нічого. Вони думають, що навіщо витрачати гроші на якісь дрібниці, якщо можна купити одразу щось круте і корисне. На другому місці скорпіони. По-перше, вони дуже полюбляють фінанси, і вони вміють класно заробляти гроші. І по-друге, для них дуже важливо досягати своїх цілей, незважаючи взагалі ні на що. І на першому найбагатший знак зодіаку – це Діва. Із найбагатших людей цього світу більше за все всього дів. І це означає, що наш всесвіт полюбляє дуже цей знак зодіаку і цих людей. Для них характерна точність, дисциплінованість, увага до деталей. І саме це дозволяє їм заробляти великі гроші. Ну що, хтось себе впізнав? У мене все про гроші і фінансову грамотність. Підписуйся.